Будемо пробувати себе ще в ораторському мистецтві. З мікрофоном легше говорити, без мікрофона складніше. Але коли е, я сьогодні прийшов, я задумався над таким моментом, наскільки оці е, повсякденні буденні речі, вони е, крадуть мир в нашому серці. Е, здавалося б, е, ми прийшли в дім Божий поклонитися Господу. Брати готували проповідь, наприклад, я готував проповідь. Все було в електронному варіанті, в електронному форматі, і тут немає електрики, планшет не запускається. І е, в мене відразу думка, а що робити? Так? Але коли ми аналізуємо це, ми розуміємо, що ми прийшли поклонитися Господу, ми прийшли збудуватися, ми не прийшли презентувати концерт, і ми не прийшли е, бути відвідувачами концерту. Ми є в церкві в Домі Божому. От уявіть собі концертний зал, коли хтось співає, чи там е, якийсь музичний концерт, і пропадає електрика, і немає живлення. Все, концерт пропав. Але ми не в концерті. Мені згадалась одна історія, я перед початком розкажу. Один пастор, відповідальний за служіння по Казахстану, розповідав, вже старший чоловік. Було пасхальне служіння, і одна сестра написала, що хоче прославити Господа піснею. Ну, а оскільки програма була дуже насичена, то місця не було, і їй сказала сестра, давай на другий день. Не було місця на перший день. І вона дуже образилась. Вона образилась, вона прийшла до братів і каже, браття, ну як ви так могли? Я ж готувалася, я ж хотіла прославити Бога. А браття кажуть, ну якщо ти так хочеш прославити Бога, вийди, отам у нас є пустир, лісок, вийди і прослав його від всієї душі. А вона так дивиться, знаєте, затамувала подих, каже, так ніхто ж слухати не буде. Так браття кажуть, так кого ти хочеш прославити? Кому ти хочеш славу донести? Знаєте, інколи буває так в нашому житті, що ми готуємось, ми хочемо когось прославити, але точно не Бога. Е, наше сьогоднішнє місце – це друге послання апостола Петра. Ми будемо читати перший розділ з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш включно. В кого є е, можливість відкрити, будемо слідкувати, тому що на екран точно нічого не видно. Е, друге послання апостола Петра, перший розділ з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш включно.
Читаємо. Тому-то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати. Хоч ви знаєте і впевнені в теперішній правді. Бо вважаю я за справедливе, доки я в цій оселі, спонукувати вас нагадування, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив мені. А я пильнуватиму, щоб ви по моєму відході завжди мали це в пам'яті. І так, всього-навсього чотири вірші, і говорять про нагадування. Давайте нагадаємо для себе контекст самого послання апостола Петра. Друге послання. Воно пишеться в контексті захисту церкви від лжевчень. Тобто вже проникли певні лжевчення в церкві, почали руйнувати саму церкву. І апостол Петро пише е, дане, даний лист для широкого е, кола церков Малій Азії, для того, щоб захистити їх від е, тих лжевчень, які є, і розуміючи те, що вони не зменшаться, а тільки збільшаться, він пише про те, що вони будуть в подальшому, і це буде в контексті того, що прихід Господа Ісуса Христа, він скорий. Коли ми будемо далі досліджувати третій розділ, і апостол Петро якраз буде про це говорити, що прийде День Господній. І от давайте е, малюємо собі таку картину, що е, контекст скорого приходу Господа Ісуса Христа, і апостол Петро хоче захистити церкву, хоче захистити нас з вами від певних лжевчень, і щоб ми в день приходу в останній час могли встояти у вірі. Тобто ось такий контекст. Встояти у вірі в останній час. Я коли роздумав про даний текст, я його більш назвав е, як основи благочестя. Тому що ми далі подивимося, про що апостол Петро хоче нагадати і про що хоче говорити. І в дванадцятому вірші він говорить, що я ніколи не занедбую про це вам нагадувати. Каже, хоч ви знаєте і впевнені в теперішній правді. Тобто він говорить про те, що є певне щось, що він хоче про нього нагадувати, і ми змушені повернутися до перших віршів. Ми змушені повернутися до перших віршів для того, щоб зрозуміти, про що апостол Павло хоче нагадати читачам. Це не тільки одна церква, це велике коло церков. Певну істину, каже, хоча ви в цьому впевнені, але я, каже, хочу вам нагадати. <clears throat> Цікавий момент, чому він тричі говорить про те, що каже, перший раз нагадати, другий раз нагадати, і каже потім, що ви пам'ятали. Е, ніхто з дослідників до кінця не може це з'ясувати, але одна з теорій того, що Можливо, так само, як Ісус Христос, пам'ятаєте, саме до апостола Петра говорив, чи ти любиш мене? Він раз сказав, чи ти любиш мене, Петре? Другий раз, чи ти любиш мене, Петре? І третій раз. В грецькій мові там різні слова використовуються, але в нашому перекладі одне слово. Тричі він сказав, і в кінці апостол Петро вже засмутився і каже, знаєш, що кохаю тебе. І саме цікаве, що в цей момент, це Євангелія від Івана, Ісус Христос об'являє апостолу Петру про те, що він тут пише. Як він має загинути? Він каже, що зараз ти ходиш, куди хочеш, але прийде час, що тебе поведуть, куди не захочеш. Він так об'явив смерть апостола Петра. Можливо, він тут також аналогію цю використовує тричі, пишучи про пам'ять, не знаю. Ніхто з дослідників цього не може однозначно сказати. Можливо, момент запам'ятовування, говорять дослідники, коли тричі повторити одне те саме з певним інтервалом часу, воно відкладається в нашій довготривалій пам'яті. Складно сказати, але тричі він щось нагадує. І так ми вертаємося до першого розділу, третього вірша. Перших два вірші – це привітання апостола Петра. І далі він говорить певні істини, про які він знову нагадує. І так він говорить, усе, що <clears throat> потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам міцні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істини, утікаючи від пожадливості світового тління. І так апостол Петро наводить нам певні істини, і про них він хоче нагадати. Перше, що ми можемо тут зрозуміти, що все, що необхідне для побожного життя, нам дароване в кому? В Христі Ісусі. Якби я хотів сам по собі жити побожним життям, я можу це пробувати, дякую. От. Я можу е, вести моральний спосіб життя, я можу вести, е, сказати так, хороший спосіб життя, але чи надовго мене вистачить, складне запитання. В даному ситуації апостол е, Петро говорить про те, що Ісус Христос своїм життям, прикладом і через Духа Святого дарував нам усе для побожного життя. Божа сила пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою. Тобто, коли ми роздумуємо на життя Ісуса Христа, коли ми роздумуємо про жертву Господа Ісуса Христа, коли ми роздумуємо про ці істини, які Ісус Христос для нас залишив, це є для нас спонукою до побожного життя. І тут ми можемо дивитися, що е, апостол Петро не тільки говорить про певні істини, він говорить, що через ці істини, через жертву Ісуса Христа нам даровані певні обітниці.
Мені дуже подобається послання апостола Павла до Єфесян, коли апостол Павло пише перший, другий розділ, і говорить про те, каже, я молюся, щоб Бог відкрив очі вашого серця, щоб ви побачили багатство благодаті Божої. Виявляється, що ми можемо довгий час ходити в церкву, ми можемо довгий час бути в служінні, але не розуміти те багатство духовне, яке ми маємо. І апостоли, і Петро, і Павло говорять, каже, що нам потрібно відкривати очі. Нам потрібно про це нагадувати. І апостол Петро про це нагадує, каже, перше, нам все дароване для побожного життя через жертву Ісуса Христа. По-друге, нам даровані обітниці того, що ми будемо разом з Господом. І далі дуже важливий момент. Чому я говорю, що це практика побожності? Апостол Петро продовжує далі і говорить про те, що хоче нам нагадати про те, що коли ми це все знаємо, коли ми це все розуміємо, повинно відбуватися щось в нашому житті. Не може бути так, що ми роздумуємо про жертву Господа Ісуса Христа, що ми віримо в ті обітниці, які Він нам залишив, і в нашому житті нічого не відбувається. П'ятий вірш говорить, тому докладіть до цього всього пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стримання, в стриманні терпеливість, в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, в братерстві любов. Коли ми розуміємо жертву Ісуса Христа, коли ми розуміємо, що ми маємо, воно спонукає нас до дії. Чому апостол Павло Петро, коли говорить це, говорить, каже, я хочу вам про це ще раз нагадати. Ви це знаєте, ви впевнені в цьому, але я каже, хочу вам нагадати. Особливо, каже, коли я ще в цьому тілі, я не перестаю вам про це нагадувати, тому що це важливо. І це важливо саме в контексті останнього часу. Коли ми дивимося, то апостол Петро говорить, що коли ми це робимо, коли ми це практикуємо, це перше не зробить нас безплідними в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. І крім того, десятий вірш говорить про те, що ми не спіткнемося. Ми зможемо встояти. Згадуємо відразу контекст, в якому говорить апостол Петро дані слова, це захист церкви в останній час. І саме практика побожного життя в Ісусі Христі, вона допоможе нам встояти.
Коли ми роздумуємо про це, ми можемо до іншого місця е, зіслатися. Це послання апостола Павла до Тимофія, він також говорить про останні часи. І він говорить такі слова. Третій розділ, о, вже легше говорити. Третій розділ, коли з першого вірша прочитаємо, каже апостол Павло, знай же ти, ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбиві, грошолюбиві, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запекли, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Так ми бачимо, апостол Павло також говорить про останній час. Він говорить до Тимофія, до свого учня, про те, що як апостол, як апостол своєму синові говорить, як стояти в останній час. І він говорить про ті характеристики, риси, які притаманні будуть для людей останнього часу. Ми з цим можемо стикнутися, але я хотів би звернути увагу саме на п'ятий вірш. <clears throat> Апостол Павло говорить, каже, вони мають вигляд благочестя, але сили його відріклися. Вигляд благочестя, але сили його відріклися. Це небезпечно. І це ми можемо бачити, з цим ми можемо стикнутися. Вертаємось знову до Петра. Апостол Петро говорить, каже, коли є знання, коли є розуміння, коли є ходження з Ісусом Христом, обов'язково має бути практичне благочестя. Автоматично має бути авто, практика доброго побожного життя. Апостол Павло говорить, каже, що в останній час люди будуть мати вигляд благочестя, але сили його відреклися. Більшість коментаторів схиляються до цієї точки зору, що люди будуть, як він говорить, зарозумілі, в них знання буде зростати, але практичне християнське життя буде нівельоване. Це небезпека, з якою стикаються багато церков. Для прикладу, якщо ми відкриємо пошукову систему в інтернеті, ми можемо побачити, що, а, наприклад, в Сполучених Штатах біля двохсот двадцяти різноконфесійних семінарій є. Я не знаю, скільки в Україні, але уявіть собі, двісті двадцять різноконфесійних семінарій.
По ідеї, маючи такі знання, має бути надзвичайне пробудження і ходження з Богом. Але є проблема. Гріх шириться. Чому? Тому що знання вони збільшуються, а практика побожного життя вона зменшується. І апостол Петро закликає і каже, я хочу вам про це нагадувати. Я хочу, щоб ви стояли в останній час. Тому що від того, що ви будете багато знати, але цього не практикувати в своєму житті, ви не встоїте. Ми будемо наступну неділю, я надіюся, Бог дасть життя, роздумати про в Нагорній проповіді про два фундаменти. Я думаю, браття будуть про це говорити. Що коли ми знаємо, збільшуємо свої знання, але не практикуємо це в благочесті, в благочестивому житті, лине злива і наше все знання змиє. Про це апостол Павло, Петро хоче нагадати. Тому, брати і сестри, будемо робити висновки прочитаного. Контекст останнього часу. Він, як не є, актуальний для нас. Я вірю, що ми живемо в останній час. Ті події, які відбуваються не тільки в Україні, але й в Ізраїлі, в всьому світі, вони говорять про те, що час Господа близький. І Слово Господнє закликає, щоб ми не лякалися, а ми могли піднятися, розправити плечі і бути готовими до зустрічі Господа нашого Ісуса Христа. Але тут для того, щоб піднятися, для того, щоб стояти, потрібно стояти впевнено на ногах. І Слово Господнє говорить, що для того і впевненості Бог дарував нам все. Він помер за нас, Він дарував нам вічне життя, Він дарував нам обітниці, ті, які написані в Слові Господньому, ми можемо досліджувати. Коли ми це знаємо, воно закликає нас до практичного благочестя, до благочестивого життя. Тому я взяв для себе і хотів би поділитися з вами цим. І про це нагадує апостол Петро. Практикуймо те, що ми знаємо, те, що ми чуємо, те, що ми читаємо в практичному житті. Це є практичне благочестя. Щоб ми не мали вигляд благочестя, але щоб ми були благочестивими. Тому що якраз в останній час люди будуть мати вигляд благочестя, але сили його поцуралися. Тому, брати і сестри, будемо про це пам'ятати, будемо про це думати і будемо це практикувати в своєму повсякденному житті. Амінь. Помолимося.